Onlycringe.com. Onlycringe.com.
Привіт! Це новий випуск Red Stories. І сьогодні дуже цікава і неоднозначна тема, важка – дружба між чоловіком і жінкою. Розкажемо про свій досвід і про свої погляди. Мене звати Тереза, це Таня, це Лука.
Oh my God!
Як ви думаєте, взагалі існує така дружба, чи це міф, чи є у вас такі друзі? Скажу зараз за себе, в мене є кілька друзів-чоловіків, і з ними все добре. Немає ніяких проблем, не виникають ніяких ні конфліктів, ні ніяких зауважень з одної, з іншої сторони. Тому я вірю, що така дружба існує.
Я також вірю, що така дружба існує. Скажу більше. У мене друзів-хлопців набагато більше, ніж дівчат. Бо я вважаю, що якщо хороша людина, я буду з нею спілкуватись, незалежно від того, якої вона статі, мені саме головне в дружбі ставлення до мене. І я вважаю, що в дружбі головне – це повага і довіра один до одного. І вона може виникати між людьми будь-якої статі.
Я як експерт з дружби між чоловіком та жінкою. Ну, я б тут не сидів, не будь я експертом з дружби між чоловіком та жінкою. Вона існує 100%, 150%.
Так.
Тому що природа така.
В мене є друзі-чоловіки, їх багато, і з ними справжня дружба, тому що мені більш цікаво спілкуватися на різні теми з чоловіками, ніж з жінками, тому що менше якихось емоційних проблем, немає заздрості, немає якоїсь критики. І, можливо, ще тому, що я вірю в юнгіанський підхід, я часто відчуваю від жінок якусь небезпеку, і мені з ними некомфортно. А з чоловіками взагалі такого немає, тому так, я вірю в таку дружбу.
Взагалі, мені навіть з чоловіками буває цікавіше спілкуватись, ніж з жінками. Я не відчуваю заздрісних поглядів у свій бік. Я часто відчувала у спілкуванні з жінками, ніби мені хтось заздрить, якось оцінюючим поглядом на мене дивиться. І тому з чоловіками мені якось було більш комфортно. І зараз так історично склалось, що в мене друзів-хлопців навіть більше, ніж друзів-дівчат.
Насправді, а який взагалі має сенс статева приналежність людини, якщо вона цікава людина?
Так.
Тобто, тобі ж не сім'ю будувати все одно. Ти просто дружиш, ви спілкуєтесь на якісь теми, які вас обох цікавлять. Наприклад, в мене є подруга, яка любить футбол. Вона обожнює футбол. Вона, мені здається, може перечислити всіх гравців англійської прем'єр-ліги.
Всю команду.
І я зустрічаюсь з нею раз в півроку випити пивка з горіхами, десь якісь Ліга чемпіонів. Ну, і що може зруйнувати цю дружбу?
Звичайно, нічого.
Ми будемо вболівати за різні команди хіба що. Ось.
Так.
Це можна дійсно все поєднувати, якщо людина, от, з якою ви зустрічаєтесь, вона, наприклад, знає про те, що у вас є такі друзі, і вона теж поступово вливається в ваше коло спілкування, і ви до свого партнера ставитеся, ну, як до майбутнього чоловіка, людини, з якою ви хочете створити сім'ю, до друзів, хлопців ви ставитесь як людина, з якою вам комфортно проводити час, на неї можна покластись, вона може вам в чомусь допомогти. І це круто, коли, от, наприклад, нема місця таким почуттям, як ревнощі, заздрощі і так далі. І з хлопцями мені якось простіше спілкуватись, бо менше відчувається цієї натягнутості, менше відчувається заздрощів, конкуренції.
Конкуренція. Так.
Так. Дівчата от ніби намагаються... Ні, я дуже люблю своїх друзів-дівчат. Дівчата ніби намагаються показати себе краще за інших, ніби пантанутися. І часом це викликає якийсь дискомфорт у спілкуванні. З хлопцями цього нема. З хлопцями ви ніби на рівних спілкуєтесь.
Так. Ну, до речі, про конкуренцію добавлю, що в мене були дві подруги в школі, і я потім закінчили стосунки вже під час мого університету. Я не розуміла, чому, і я завжди була ініціатором зустрічей, всього. І потім я просто зрозуміла, що, напевно, вони мені заздрять, тому що дивляться кожну мою історію. Я ніякі не робила речі агресивні, ніяк їх не принижувала. Тобто це не були якісь проблеми в цінностях. Просто їм чомусь некомфортно було, тому що ну, я така людина, як я вважаю, що розвиваюся, постійно перебуваю в якомусь русі, а вони могли, на їхню думку, застряти в іншому етапі, і вони, можливо, думають, що вони мені стали нецікавими, хоча це не так. Тому що я дуже ціную давню дружбу, і я б дуже хотіла підтримувати стосунки з дівчатами, з якими я дуже сильно спілкувалася в близькій дружбі в школі. Але, на жаль, я не можу робити рішення за них, тому я з ними вже ніяких майже контактів не маю. Тільки в інстаграмі вони дивляться мої сторіс, я їхні.
От за рахунок комунікації люди починають розуміти один одного краще. Будь-яка людина, вона дає... Боже, я ще як вчителька якась сказала з української літератури, яка
Ні, але все правильно.
Юрист!
Але все правильно, так і психотерапевти кажуть.
аналізує аналіз твору «Кайдашева сім'я» і чого у них там розкол.
Через дружбу.
Насправді мораль твору ліричний відступ. Насправді мораль твору «Кайдашева сім'я» – не живіть з батьками на одній території.
Коротше, головне, щоб в дружбу між чоловіком та жінкою не вклинювалась мама чоловіка.
What the hell?
Oh my God, no way. Yeah.
Ну, не знаю, в мене таких ситуацій не було, тому що я своїх батьків ні з ким не знайомлю, вони не знають ні моїх друзів, ні знайомих, вони не цікавляться моїм життям, слава Богу, моїми стосунками, тому що в них вистачає своїх друзів, своїх знайомих, і їм не цікаво, що я переживаю свої 20 років, коли вони значно старші. Тому в мене повна свобода завжди була, і ніхто не руйнував дружбу сторони, крім одної дівчини. У мене був друг півроку, ми з ним дружили так близько досить, у нас були спільні теми для розмов, спільні улюблені речі, як проводити час разом, там на концерти ходити або щось подібне. Але в нього була подруга, і він мене з нею познайомив. Він думав, що вона мені не буде цікавою, вона насправді цікава особистість, але має деякі проблеми такі з повагою до моїх кордонів. І вона все зробила так, щоб ми закінчили спілкування, наговорила про мене йому поганих речей, ось, які я не вважаю правдивими. Вона вважає, що це правда, там, про мій психологічний підхід, як я ставилась до цієї дружби. Ось, і тепер я втратила друга, тому може бути так, що інша людина втручується в стосунки ваші. Це неправильно, тому що тільки двоє друзів знають, для чого вони дружать, і не мають слухати іншу людину або, ну так. Напевно, треба так дружбу берегти. Це мені дало такий урок, що якщо у тебе є друг, якого ти цінуєш, або подруга, не треба його знайомити з людьми, які не мають адекватної поваги до ваших особистих меж. Кожна людина має сама вибирати, з ким їй цікаво спілкуватися і спілкуватися з цією людиною.
Ще один такий стереотип про те, що якщо у вас є близький друг в оточенні, то хтось до когось мав почуття, і це обов'язково френдзона. Ніби один намагається наблизитися до іншого, аби мати якісь стосунки з ним, інтим і так далі, а інший, йому цікава просто дружба, тримає людину на відстані. І ніби люди бачать цих двох людей, і часто я чула на адресу своїх друзів таку фразу: та вони там твоя френдзона і так далі. Ну, мені не дуже приємно було це чути. І колись іще ситуація про батьків. Батьки мого друга вирішили пошукати квартиру в Києві для друга. І казав: ну, хороша квартира на Оболоні, будеш Таню сюди водить. І була ситуація, коли одногрупник мого друга, ну, знав, що ми там близько спілкуємося, і каже: я тебе запрошую в клуб, можеш Таню привезти. І ось час, ніби я дівчина цього друга.
І всі думають, що ми зустрічаємося, ніби ми не можемо бути просто друзями, і всі думають, а навіщо я дружу з цією людиною? А хочу я переспати з цією людиною, чи не хочу? Який у нас обох інтерес? Ніби це якісь корисливі взаємини. Хоча дружба, як на мене, це про повагу, безкорисливість і якісь спільні цінності.
Так.
Бо, на мою думку, і як я почула історії Терези і Луки, дружба закінчується там, де у людей різні цінності. І ці різні цінності, вони просто несумісні.
У мене є дуже гарна історія про дружбу між чоловіком і жінкою. Коли почалась війна, я зразу кинулася в волонтерство на півроку, і там я знайшла собі друга дуже хорошого. Ми з ним далі дуже близько спілкуємось, і що мені дається дружба, він з радістю слухає мої історії емоційні, які не може слухати мій чоловік. Не завжди можуть мої подруги близькі, бо вони одна за кордоном, одна в іншому місці. А з ним я можу поспілкуватись, і він не скаже там, і що було там, ну давай іншу історію, або ще якось, навпаки, він буде розпитувати деталі, і мені дуже подобається, що я можу виговоритись. І так само з його сторони, він може мені розказувати якісь проблеми на роботі або в комунікації, і ще щось. Тим більше у нас дійсно схожі інтереси і позиція по життю, і це так приємно, коли ти можеш ділитися своєю історією, і розумієш, що людина в цей час зацікавлена цією історією, а не чекає чергу, щоб самі виговоритись. Ось, і я дуже ціную цю дружбу. В нас ніколи не виникало ніяких романтичних підтекстів. Ніколи взагалі такого нічого не було. Я по погляду це бачу, по поведінці, як людина фізично себе поводить в просторі. І це дуже комфортно. І це означає, що людина поважає мої кордони, я поважаю його кордони. І це прекрасно.
От я вважаю, що друг може, наприклад, задати своїй подрузі, дівчині, якесь таке питання про дівчину, щоб побудувати свої стосунки з людиною, яка йому подобається. Бо коли, наприклад, друзі однієї статі, вони можуть посміятися з нього, з його почуттів, а людина от іншої статі, дівчинка, вона просто зрозуміє, який підхід треба знайти, от, щоб він точно сподобався тій чи іншій дівчині, як приділити їй увагу, що зробити, щоб ці дії не були марними. І, на мою думку, така дружба от в цьому і проявляє свою цінність, тому що людина пізнає протилежну стать краще, і це допомагає, ну, звісно, в ситуаціях, коли партнери, ну, нормальні, адекватні, розуміють, що один одному потрібно спілкування, коли немає цих всіх ревнощів, то ця дружба, вона вносить багато конструктиву в життя, тому що людина розуміє, як себе вести з протилежною статтю, і ця дружба іде кожному з нас на користь. І я вважаю, що це дуже круто.
Таке тренування перед відносинами.
Типа того, от подобається тобі дівчина, що ти їй скажеш? Давай отрепетируємо.
Да, потім, як їй натякнути, як я не можу натякнути. А потім, це ти.
Ну ти цей мені, это, ну як тобі сказати правильно, ну.
Подобаєшся. І ось так дружба і закінчується. Ось все. Це край.
Я думаю, ти дуже правильно сказала про те, що чоловік, через те, що він носій чоловічої психології, може тобі порадити, як тобі поводитись з партнером. Я час від часу беру поради від своїх друзів-чоловіків, як поводитися зі своїм чоловіком, тому що є моменти, коли я на нього агресую, тільки через те, що це йому властиво. А я зрозуміла вже давно, що його не треба міняти, треба пристосовуватись, але я не знаю, тому, чому він поводиться так чи інакше в тій ситуації, коли мені треба, наприклад, емоційна якась підтримка, він її не дає. І я вже тепер знаю там кілька технік, як це робити, в який правильний час, що треба, наприклад, там, коли людина зайнята, дати їй цей час бути зайнятою, потім вона має відійти від цього годинку, і потім треба запитати або запланувати час, коли поговорити, а не просто підходити в кабінет до чоловіка і казати там: «Боже, там мені там треба то і сьо», або там давай обговоримо, там, чому ти не робиш там той романтичний вчинок чи інакший, тому що я така жінка, що мені треба всякі романтичні <laughs> штуки. Ось, і ну, я розумію, да, що треба кілька разів нагадувати, що не треба злитися, треба просити, не треба очікувати, що ти опинишся в якихось стосунках, де тебе будуть розуміти телепатично.
Тереса, от ми з тобою ще колись обговорювали тему. Секс по дружбі, за чи проти? Чи комфортно взагалі перебувати в дружніх стосунках з людиною, з яким вам час від часу хочеться чогось більшого, ніж дружба? Чи взагалі має право на існування, на твою думку, секс по дружбі? Чи вигідний він і взагалі він більше приносить людям користі чи шкоди?
Ну, я себе не уявляю в таких стосунках, тому що якщо я закохуюсь, то це дуже сильно з головою, я віддаюсь повністю цій людині, тому це вже не дружба точно, це вже звичайні стосунки романтичні. І я нікому не порадила б такий формат, бо я вважаю, що з точки зору жіночої психології ти все одно закохаєшся, тому що біологічно ти будеш прив'язуватись до цього чоловіка, і якщо він буде спілкуватися з іншими дівчатами і там фліртувати з ними або мати стосунки, тобі це буде неприємно. Я з таких людей, що я уникаю стрес, уникаю неповаги до себе, і якщо якісь моменти такі стаються, я просто скажу просто, що це для мене ненормально. Тому, звичайно, цей формат має право на існування, якщо людям це підходить, але це не про мене.
Угу. Лука, що ти думаєш?
На власному досвіді скажу, це не працює. Не працює. Тому що, ну, взагалі слід розділяти Friends with benefits, ви прям друзі, чи ви просто benefits, тобто зв'язок без зобов'язань. Якщо це якась там близька подруга чи близький друг, це взагалі табу, це ні, ніколи, тому що це просто зруйнує вашу дружбу. А якщо це от людина, з якою ти там ледь знайомий, чому ні? Ви обидва одинокі.
Я ніколи не мала досвіду сексу по дружбі, були пропозиції, але що можу сказати? Секс по дружбі – це така річ, коли дві людини переслідують однакову ціль, наприклад, один вечір розслабитись. Таке бажання має і чоловік, і жінка. Ну і плюс вони не супер-пупер близькі друзі, у них немає якогось великого духовного зв'язку, як сказав Лука. Тоді так, вони, якщо вони керуються цим спільним бажанням, вони це можуть. Але кожна людина, вона сприймає секс по-своєму. Секс для багатьох людей виступає якби каталізатором прив'язаності. Я би сексом по дружбі ніколи не займалась, і я би не хотіла цим займатися. Якщо дві людини хочуть чисто на один вечір, типу, так, окей, але в більшості випадків секс по дружбі – це коли один ставиться до людини як до друга, другий має почуття до свого друга, боїться зізнатися в цих почуттях, а інший просто ставиться до друга як до просто порозважатись на один раз. Тобто люди, вони мають різні цілі цього інтимного зв'язку, один сподівається на якесь продовження, а інший просто сприймає це як секс. І дуже багато людей в цьому розчаровуються через те, що не виправдалися їхні сподівання. Якщо це на один вечір і однакова мета, їм це хочеться, то, звісно, якщо їм комфортно, хай займаються.
Я не вважаю, що один вечір чи не один вечір, що це взагалі має якесь значення, тому що якщо це якась подія, яка вас може ранити, це вам принесе травму на все життя.
Це умовно так.
І я вважаю, що в таких стосунках одна сторона об'єктивізується, і просто ти почуваєшся як там you can make my hair, undress me everywhere, і все. А потім ти ходиш до психотерапевта, платиш йому гроші, платиш нерви, і потім цей свій травматичний досвід переносиш на інші стосунки. Тому я проти такого формату. Або стосунки, або дружба. Тим більше, дійсно, дружба – це рідкісна штука.
Угу.
Стосунки теж рідкісна штука з правильною людиною, і треба розділяти ці речі однозначно. Це не записник, де ти там можеш записати номер телефона, або там щоденник, де ти можеш записати свій розклад. Це можна купити, викинути, а психіку не купиш, не викинеш.
Onlycringe.com.
Дякую, що ви дивились цей випуск. Лука, що ти скажеш про дружбу?
Дружіть. Ось що я можу сказати про дружбу. Бо ми – це наші друзі.
Я дуже вас ціную, всі мої друзі, незалежно чи ви жінки, чи чоловіки, тому що дружба — це для мене відносини, де ти зустрічаєшся зі своїм я справжнім, тому що я в своєму діалозі внутрішньому не можу зрозуміти, які в мене думки, які позиції, або що я можу собі поважати. А коли інша людина це мені каже, якій я довіряю, яка для мене, до якої в мене є повага, тоді я зустрічаюся з самою собою. Тому я вас люблю. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас дружба, чи у вас є дружба з чоловіком або з жінкою протилежної статі.